А як часто ви собі говорите щось типу «Все, це була моя остання косметична покупка в цьому місяці», а потім один з ваших улюблених брендів випускає новинки.
А
І от ви вже тримаєте своє замовлення в руках.
і
А особливо, коли новинки Hillary такі актуальні на осінь. І я зараз кажу про кислоти, а точніше кислотні пілінг-тонери. В мене чорний варіант, і він з молочною та саліциловою кислотами.
і
Ідеально підходить для шкіри з нерівностями, надлишком себуму, акне і постакне, що якраз і було мені дуже актуально. Це моя шкіра до, а це вже на ранок після першого користування. А це вже через вісім днів. Використовую пілінг два рази на тиждень. І друга пляшечка – це відновлюючий крем з керамідами та постбіотиками. Цей крем є ідеальним завершенням після активів, кислотних пілінгів та ретинолу.
Від
Відновлює бар'єрні функції шкіри, чудово зволожує і великий плюс для мене – він швидко вбирається. Ним я користуюсь кожен день зранку і ввечері.
ця
І наразі це єдині продукти, якими я користуюсь і від яких я дійсно бачу класний ефект. І, звичайно, під час активного користування кислотами не забувайте про захист від сонця.
і
І буде вам щастя. Ці новинки тепер моя любов, і просто спробуйте і зрозумійте чому.